Прифронтовий Харків, який майже щодня страждає від обстрілів окупантів, підтримують у різних куточках світу. Так от руку на пульсі тримають у місті побратимі Нюрнберг. Мер Ігор Терехов провів онлайн-зустріч з обербургомістром Нюрнберга Маркусом Кьонінгом.
Да, графік предоставимо найближчим часом. Ми будемо їх вже вводити в експлуатацію, бо вона
Сторони обговорили спільні проєкти, зокрема у галузі енергетики та освіти. У фокусі перемовин були питання реконструкції та обладнання безпечних укриттів у школах, що дозволило б учням навчатися в очному форматі навіть в умовах війни.
дійсно, ми переживаємо скрутні часи, що стосується воєнних дій, що стосується постійного обстрілу міста Харкова. Практично кожного дня, кожної ночі є влучання в інфраструктурні об'єкти. Напередодні було влучання в приватний будинок, в гараж. 18 приватних будинків було пошкоджено. Тому така ситуація, яка є. Але ми тримаємось, і настрій бойовий, тому продовжуємо працювати, продовжуємо відстоювати Україну.
Ігор Терехов висловив вдячність Маркусу Кьонінгу та всім мешканцям міста побратима за послідовну підтримку. Він наголосив, що Харків щодня відчуває на собі наслідки російських атак, але попри все продовжує жити й відбудовуватися. Міста співпрацюють в освітній, культурній, інфраструктурній сферах. Проєкти, котрі ще перебувають в стадії реалізації, допомагають Харкову підтримувати нормальне життя попри все, наголосив Ігор Терехов.
Дякую за допомогу таку потужну, яку ти нам надаєш, Німеччина надає, тому будемо триматися до того моменту, коли настане нарешті справедливий мир. І все для цього робимо. Ще раз хочу тобі особисто подякувати за твою позицію, за твою допомогу нам, як місту побратиму. Це дуже важливо сьогодні. І сьогоднішній такий зум, який ти організував, це теж дуже важливо для нас. Це підтримка, підтримка харків'ян, підтримка України. Дякую тобі особисто.
Своєю чергою Маркус Кьонінг запевнив мера, що Нюрнберг і далі підтримуватиме Харків, адже розуміє, наскільки важливим є відновлення інфраструктури прифронтового міста. Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.